Дня, компанія Автопарк UA на зв'язку. У нас нове надходження, це Hyundai Tucson 2016 рік, 116 тисяч пробігу. По машинці в нас 2 літри бензин на хорошій всесезонній резині. По Америці були невеликі пошкодження, передня частина, технічний агрегат не заділо. Безключовий доступ по комплектації. Електросидіння, шкіряний салончик, салончик не затертий, в гарному стані. Такий стан коробки передач. По мультимедії Infinity музичка, вже преміум, кондиціонер, клімат, дістроніки старт-стоп, такий стан водійського сидіння. Задній ряд сидінь так само. Дане авто знаходиться у місті Львів, кільцева дорога 60. Друзі, шукайте для себе Тюксона, приїжджайте. Це дуже гарний варіант, по дуже гарній ціні. Такий стан салончика ззаду і спереду. Технічно ніяких питань, сіли, поїхали, без проблем. У нас сліпі зони, у нас іде 76 тисяч миль пробігу, 116 тисяч кілометрів. Друзі, машинка дуже хороша, машинка варта вашої уваги. Якщо шукаєте для себе гарного кросовера по хорошій ціні, приїжджайте на огляд. Ми знаходимося кільцева дорога 60, місто Львів. Авто можете придбати в лізинг, в кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Ми вас чекаємо на тест-драйв. Всім гарного дня!